Це вже трохи час. Поліції те ще зараз буде таке бути, і тому що це продовжує. А чого питають, чого машина поліцейських горить? Тому що я його ядеркою бомби підкинув. Спокійно горить буде. Як справити машину? А це легко. На этой тему клавіатурі нажмемо У. Всі питають, можна проїхатися багато раз по трасу на мосту? Без проблем. Зараз сідаємо в машину. Чого питає без дверях? Тому що відпало двері. Хватить болтати, поїхали вже. Скоро зроблю так. Я можу так зробити. Ось уже я тут. Поїхали. Та ти настільки скорості не показав. Чого всі питають, що ти так їдеш? Потому що Джиммі такий серйозний. Люди питають, що без торможення можна проїхатися. Без торможення я так не зможу проїхати, тому що машина настільки багато кубов багато і не проїхатися. А так їде ще на скорості. Дякую за виклітов. Обоюдно.